І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Боже великий єдиний, нашу Вкраїну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання ти її просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай волю, дай добро світу, щастя, дай, Боже, народу на многая, многая літа.
Дорогі брати та сестри, слава Ісусу Христу! Слава Сину Божому, який народився в цей світ, який проживав поряд з нами в свій час, який постраждав, пролив свою святу кров, помер та найголовніше – воскрес. Слава Ісусу Христу, який воскрес! Зараз Він знаходиться поряд зі своїм Небесним Батьком. І Ісус Христос живий. Ми з вами служимо та поклоняємось живому Ісусу Христу, нашому Спасителю, в якого ми повірили, якого ми прийняли в своє серце, та згідно із словом якого ми з вами намагаємось проживати власне життя. Я щиро вдячний Богу за можливість знову звертатись до незмінного, святого Божого Слова.
Я хотів би наголосити незмінного. Ми з вами проживаємо у час, коли довкола нас відбувається чимало подій. Дуже часто щось змінюється. Але пам'ятаймо, є речі, які ніколи не змінюються. Це Боже Слово, це Божі обітниці. Нехай Господь поблагословить наші сьогоднішні роздуми над Його Словом. Я хотів би сьогодні з вами заглянути до сторінок Святої Євангелії, зокрема до Євангелія від Матвія, 21 розділ, починаючи з 6 вірша. Тут оповідається історія про святковий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Матвій оповідає цю історію так. Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі. Інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна сину Давидові! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах!» Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників, грошей і ослини тих, які продавали голубів. І каже їм: написано, мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Я хотів би сьогодні поєднати ці дві важливі події. Це міста із Божого Слова, які добре відомі практично кожному християнину, кожній віруючій людині. Біблія оповідає нам про святковий в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Матвій каже, що люди, які зустрічали Ісуса Христа, вони виявляли йому особливу пошану. Боже Слово каже, вони знімали з себе одяг та постилали перед Ісусом. Вони готові були знімати верхній одяг та класти до його ніг. Інші відрізали пальмові гілки та також постилали їх перед Ісусом. Здається, подібної зустрічі ніколи не було і не буде. Це найшанобливіша зустріч, яка була по відношенню до Ісуса Христа. Це прояв найбільшої поваги з боку простих людей. Дехто, хто побачив цю подію, стояв зі сторони і задав питання, а хто цей чоловік, якого так зустрічають? Зустрічають немов справжнього царя. По суті, він є набагато більшим, чим будь-який цар, на планеті Земля. У відповідь вони почули: це Ісус Христос, син Давидів, пророк. Люди покладають одяг до його ніг. І Ісус Христос з властивою йому скромністю їде не на білому коні, а лише на ослиці та осляті. Боже Слово каже, що їх привели учні. На них ніхто ніколи до цього часу не сідав. І в цьому теж є чудо, тому що тварина, яка не звикла до того, щоб людина її використовувала, як правило, пручається. Але у цьому випадку все відбулося зовсім інакше, тому що це відбувається по Божій волі. Сьогодні я хотів би прослідкувати разом з вами, на мій погляд, цікавий взаємозв'язок між цими двома подіями. Перша подія – це шанобливий прийом Ісуса Христа, коли люди приймають Його як справжнього царя. І друга подія, коли Ісус направляється у храм. Після того, як люди запросили Ісуса, після того, як вони покладали свій одяг, після того, як вони вигукували та проголошували те, що Він є сином Давида, великим пророком, Ісус робить наступний крок. Він направляється у храм. А що таке храм? Храм – це місце поклоніння. У єврейського народу це епіцентр духовного життя. Всі найважливіші речі, пов'язані з релігією, з поклонінням, відбуваються саме в храмі. Храм – це святе місце, де знаходяться священники, де приходять люди для того, щоб поклонитись Богу. Але, на превеликий жаль, у цей період храм втрачає своє справжнє призначення. Я хотів би пов'язати ці дві події. Зауважте, після того, як люди запросили Ісуса Христа в своє життя, куди Він направляється? Він направляється в епіцентр. Він направляється до місця, де відбувається поклоніння святому Богу. Це середина. Це найцінніше, що є в цьому народі. Там відбуваються найважливіші речі. Я хотів би цей приклад використати стосовно особистості. Після того, як людина запрошує, свідомо запрошує Ісуса Христа в своє життя, вона приймає Його, вона покладає до Його ніг якісь речі, цінні речі. Після того Ісус Христос направляється у епіцентр життя цієї людини. А що є епіцентром? Ісус Христос заглядує у серце. Він дивиться у серце людини. А що відбувається там? Христос прийшов у храм для того, щоб подивитись, що відбувається у храмі. Після того, як Він побачив, що там відбувається, Він зробив дещо дуже радикальне. Він зробив дещо дуже суттєве та вагоме.
Він перевернув столи, він повиганяв тих людей, які там були. Він нагадує усім: дім мого батька призначений для молитви. Він призначений для поклоніння Богові. Його використання полягає у тому, щоб люди приходили та молились до Бога. Він нарікає на тих людей, які там продавали та обмінювали. Він називає це місце вертепом розбійників. Він виганяє усіх цих людей і каже: вам тут не місце. Це місце поклоніння Богові. Шановні друзі, я хотів би разом з вами погодитись з такою думкою. Після того, як людина запрошує Ісуса Христа у своє серце, вона приймає свідоме рішення жити за Ісусом Христом, щоб Він став господарем її життя. Наступний крок, на який необхідно очікувати, Ісус Христос прийде у найцінніше. Він загляне у твоє серце. Він подивиться всередину для того, щоб з'ясувати, чи справді там усе добре відбувається. Дуже часто після того, як людина зустрілась з Ісусом Христом, виявляється, що у її серці є чимало зайвого. Пам'ятаймо, якщо відбулася справжня зустріч, то Дух Святий обов'язково буде відкривати нам ті недоліки, які є в наших серцях. І Ісус Христос обов'язково буде заглядати в наше життя. Дух Святий, Господь через своє Слово, через проповіді, через пісні, можливо, у якийсь інший спосіб буде обов'язково говорити в наше життя, для того, щоб привести його у відповідність до Божого Слова. Для того, щоб дійсно те, що є зайве, те, що не може наповнювати наше життя і наше серце, його обов'язково необхідно покинути. Від нього необхідно позбавитись. І лише Ісус Христос може нам у цьому допомогти. Шановні друзі, моя думка сьогодні проста та, на мій погляд, дуже зрозуміла. Якщо Ісус приходить у життя людини, Він обов'язково прийде у храм, Він обов'язково загляне всередину. І якщо там є щось зайве, від нього треба позбавитись. Це для того, щоб отримати правильні відносини з всемогутнім Богом. Для того, щоб позбавитись від того, що заважає цим відносинам із всемогутнім Богом. Нехай би Господь, Бог, Дух Святий, Боже Слово, будь-який інший спосіб та метод, який Бог буде вважати за потрібне для того, щоб використати по відношенню до наших сердець. Дослухаймося до Божого Слова. Якщо є щось зайве, Від нього необхідно позбавитись. Нехай всемогутній Господь благословить нас у нашому бажанні слідувати за Ісусом Христом. І нехай всемогутній Бог благословить тих, які, можливо, тільки наважились прийняти Ісуса Христа в своє серце. Пам'ятайте, Бог збудовує, Бог дає надію, Бог дає майбутність. Наша майбутність – це Ісус Христос. Наша майбутність – це вічність з нашим Спасителем Ісусом Христом, який помер, але Він воскрес. Він є живий та знаходиться поряд з Небесним Батьком. Він чує кожного з нас та бажає благословити кожного у нашому житті. Нехай благословить нас всемогутній Бог. Йому за все слава навіки. Амінь.